Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні ми знов поговоримо про фермерів. Але, можливо, цього разу це вже буде останній раз. І так, сьогодні я вам розповім про важливу зустріч польського президента Анджея Дуди з фермерами з Союзу "Орка". Ця подія має велике значення для сільськогосподарського сектору Польщі. І давайте розбиратись в деталях. Ви на каналі Я у мами емігрант, по підписці, по лайку, і ми поїхали. Отже, сьогодні, 27 травня, президент Польщі Анджей Дуда зустрівся з фермерами з зв'язку фермерського "Орка". Ця зустріч відбулась в президентському палаці близько 11 години ранку. Фермери протестували в Сеймі з 9 травня і лише минулої середи завершили свій протест. В кінці відео я вам розкажу, що це був за протест в Сеймі. Під час зустрічі президент ухвалив важливе рішення. Представник протестуючих фермерів увійде до складу Ради з питань сільського господарства при президенті. Про це повідомив міністр президента Войцех Коларський. Це стало результатом попередніх перемовин, які відбулись в Сеймі минулої середи. Тоді протестувальники погодились завершити свій драматичний протест після розмови з президентом. Коларський підкреслив, що фермери були розчаровані тим, що з ними не зустрівся прем'єр-міністр Дональд Туск. Проте президент Дуда на прохання фермерів вирішив включити їхнього представника до Ради з питань сільського господарства. Також було анонсовано зустріч ширшої делегації фермерів з членами цієї ради. Проте, як заявив Марус Боров'як з Союзу фермерського "Орка", протест не буде завершений, поки не будуть виконані дві головні вимоги фермерів. Першою є це питання зеленого ладу, яке повинно бути узгоджене з фермерами. Другою вимогою є припинення неконтрольованого потоку товарів з України та проведення перевірок на кордоні. Ну і з цією вимогою якби зовсім не видно, звідки ростуть ноги, до чого взагалі цей весь фермерський сльот був. Бо в усьому Євросоюзі він відбувався трошки по-іншому. Вони йшли до парламенту і там відстоювали свої права, а не перекривали кордон з країною, яка воює. Боров'як також зазначив, що фермери готові повернутися до Сейму, але вже не для страйку, а для конструктивних переговорів з депутатами та урядом. Президент Дуда обіцяв допомогти організувати поїздку фермерів до Брюсселя, щоб вони могли представити свої вимоги на європейському вже рівні. Отже, зустріч президента Анджея Дуда з фермерами стала важливим кроком до вирішення проблеми сільського господарства в Польщі.
Цікаво, як взагалі це прокоментує Туск. Тобто вони протестували, вони в Сеймі 2 тижні оголосили голодування, і потім тільки прийшов до них Дуда. І вони це голосування оголосили для того, щоб, перепрошую, голодування, для того, щоб до них прийшов Туск, який не прийшов, і тут прийшов такий Дуда і все порішав. Що на це скаже Туск? Побачимо, чи він взагалі проігнорив цих фермерів, чи був зайнятий іншими справами. Пишіть в коментарях свою думку. З вами Мігрант. До побачення.